Сьогодні дев'яте грудня, Міжнародний день корупції. В Україні про корупцію говорять вже давно і майже всі, від політиків до пересічних громадян. На державному рівні неодноразово приймалися відповідні закони, концепції та програми боротьби з цим ганебним явищем. Однак масштаби корупції в Україні залишаються, на думку наших громадян, незмінними і досить великими. Навіть зі зміною політичної еліти та приходом до влади нових людей корупція в Україні не зменшилась, а навпаки зросла майже на вісімнадцять відсотків. Про це свідчить порівняльний аналіз досліджень рівнів корупції в Україні, які проводилися зарубіжними та вітчизняними експертами. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році сорок сім цілих три десятих відсотки українців вважали, що судова система повністю корумпована. У дві тисячі п'ятнадцятому році така думка була вже у шістдесяти шести відсотків українців. Зростання склало майже двадцять відсотків. Якщо взяти до прикладу опитування, які телеканал «Ритм» проводив на початку осені цього року, то практично кожен рівнянин стикався з корупцією на побутовому рівні.
Прокуратура, міліція.
Е, медицина. Того, що всі беруть медики гроші. Є така російська поговорка: даром лічиться, лічиться даром, знаєте.
У всіх сферах, оце відповідь, у всіх сферах. Коли вже, бачите, вже в науці, в освіті є, то я думала, тут уже нема. Оце З М О, думаю, це все чесно. Ну, оказується, і чесності тут нема. Так що кругом, у всіх сферах.
Я думаю, в судах, в медицині так само.
Та у всіх сферах.
Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, який у вівторок виступав перед парламентаріями, вважає, що в світі немає жодної демократичної країни, де процвітає корупція.
What's in their interest.
Я ніколи не розказую людям з інших країн, що вони повинні робити.
But I can tell you, you cannot name me a single democracy in the world
Але ви не можете знайти ні одної демократії в світі,
where the cancer of corruption is prevalent.
де ракова пухлина корупції так процвітає.
You cannot name me one. They are thoroughly inconsistent.
Ви не можете знайти ні одну таку країну.
Байден під час виступу, зокрема, закликав провести судову реформу, щоб мати змогу притягнути до відповідальності винних і щоб вищі чиновники відділяли свої інтереси від державних. Також додав, що і олігархи, і неолігархи мають сплачувати податки, діяти за одними правилами і не вдаватись до тиску на суддів. Сьогодні під час сесії Верховної Ради народний депутат України від Рівненщини Сергій Євтушок закликав парламент підтримати рішення про подолання вето, яке наклав президент на законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення ролі громадського суспільства у боротьбі з корупційними злочинами і дати можливість виконувати свої функції громадським активістам, які створюють варти, але не можуть зафіксувати злочин через відмову його реєстрації у міліції.
Але я хочу пригадати Революцію Гідності. Чому все ж таки люди вийшли з протестом на Майдан? Тому що вони вийшли проти несправедливості, тому що відсутня справедливість в судах, тому що відсутня справедливість будь-де, у владі в тому числі. Тому вето Президента на даний законопроект говорить лише про одне, що тут ніхто не збирається в цій країні боротися з, з несправедливістю.
І з корупцією в тому числі.
За словами Сергія Євтушка, реальна боротьба з корупцією повинна стати пріоритетом для кожного, бо саме корупція роз'їдає нашу державу зсередини, і допоки вона пануватиме в Україні, усі спроби реформ, на жаль, приречені на неминучі поразки. Ярослава Зятик у ритмі подій.